І що, як тобі гамбургер?
Ще не знаю, бо до котлети якось не став.
Що хіба? Ну, я думаю, що суперовий.
Угу.
Так? А я собі, кавалерка, замовила млинець морквяний з качиною грудкою, чи як правильно, не знаю.
Угу.
Смачно, правда? Дуже смачно, кавалерка. Бачиш, я завжди думала, що свині, а то кабан дикий.
Так.
Але круто, правда?
Угу.
Дивись, видиш, я тобі казала, що свиня кабани не люблять болото. Диви. То, а ми коли літом приїжджали, ми їм їсти тако кидали яблука, то вони там рилися в тому, то було кінайню.
Угу.
Я тобі серйозно говорю. Подивись, а подивись, який там великий.
Угу.
А він трошки зайнятий зараз.
Лізе.
Він зайнятий, так, він зайнятий.
А воно.
Привет! А вони, знаєш, коли ти літом маленький є, і вони їх так, ті старші кусають, їсти.
Та?
Та що ти? Дикий п'ятак. Бачиш? Та він би мене вкусив.
Та не трогай. Ну, то ясно. Відкусив би палець.
Та, а ну йди дай палець, що так мудруєшся. Знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Ми зараз на Волі Якубові. По-перше, тут дуже гарно, тут така велика територія, багато дуже є і олені є, і, бачите, кабани є, і гуси собі ходять.
Угу.
І подивіться, яка територія.
Ну, ще один до тебе йде.
Ну, покажи, яка територія. Дуже гарна, і тут літом басейн, озера. Тут, до речі, кавалерка, навіть можна приїхати в будиночок, повідпочивати пару днів.
Угу.
Ну, дуже класно, дуже гарно.
Угу.
Ну, мені подобається, мені тут подобається.
Так, згідний.
Так що ти мав голову, куди ти мене привіз.
Може, двойки там маленькі.
Де?
Бачиш? Дивись прямо отако.
А, вони вже родяться. Дивися, дивися, вони зараз будуть бігти сюди.
Угу.
Ей, клас!
Може, таке мале.
Диви, диви, дивися, як вони за нею йдуть, бачиш?
Угу. А там ще як багато їх. Йой, скільки їх там є.
Чекай, а там взагалі всі роблять діти, видиш?
Та, там вже робляться.
А
Тут цілий конвейер, походу, тут.
там, ну, чекай, дивися, вони біжать сюди. Бачиш, вони щось там, їм тако кидають їсти, а воно ж в болоті, знаєш, вони потім ходять і тут збирають. Дивись, які маленькі.
Угу.
Але круто, вважай, щоб тебе не вкусили. Дивися, бо йде головна. Дивися, ти прикинь, як вони гусаком за нею ходять.
Там. Ну.
Подиви, диви.
За цицькою?
Ну, їсти хоче. А диви, а вона ну, їх штовхає, бачиш?
Та.
Дивись.
Але класно. А ти подивись, скільки їх там ще є.
Ну. Побігли.
Але круто.
Ага.
Боже, вони їсти хочуть. Дай їм їсти, мачуха. Ей, але круто.
<laughs> Ну.
Але класно. Та дай їм їсти, мачуха. Але ти свиня є. Ти реально свиня. Де дітей нагодуй. Де вони сюди не підуть. А, не мама, диви, як Але класно.
Побігли. Полетіли. Боже, яких тут маленьких багато.
Ну, але бачиш, що вони різні мами, і вони, знаєш, розсіють.
Прикольно. Угу. Боже, отут вони все як розсіяні.
Але класно.
Там, там, там.
Все круто. Диви, диви, знову йдуть до неї.
Ну.
А то мачуха є, на його шлях трапив. Бачиш, ми там не бачили, хто там є. Бачиш, які вони здорові?
Угу.
Здоровезні. Диви, та дай їм поїсти. Диви, диви.
Та все, йдемо, відстань від них.
Та дивися, та там бійня, дивись, дивись. Все, вона лягає.
Ага. Все.
Боже, чуть не задусила.
Все.
Диви.
Зараз ще хтось прийде. Вибіжить.
Що, думає, їжте, бо ви мені не дасте спокою.
Угу.
Але круто. Клас. Класно.
Братан. Брат, іди сюди. Братуха, братушка, братушанька. Братанчик, на, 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 на.
Яке гарне. Дуже гарні, правда?
Угу.
Кавалерка, дивіться. Чи то олень є, напевно? Які в нього роги, то взагалі. Ніфіга собі. Але ти красивий є. Ну, бачите, наче вухами кліпнув, але ти красунчик. Красивий. Але круто. Боже, то не наїлося. Юй. А там <laughs> кабан чудесірон. Але круто.